І від мистецтва музичного до образотворчого, з акцентом на такий його провідний жанр, як пейзаж. І видатного майстра цього жанру пана Георгія Чернявського, який сьогодні є черговим гостем нашої рубрики «Постаті». Живописець, майстер станкового живопису, народний художник України, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, майстер ліричного та індустріального пейзажу. Народився 20 квітня 1924 року в місті Катеринославі, нині місто Дніпро. Хист до малювання проявився вже з дитинства. Одразу після школи Георгій вступив до Дніпропетровського художнього училища, але навчання перервала Друга світова війна. Юнаком пішов на фронт, служив в артилерії в званні лейтенанта, був відзначений низкою військових нагород того часу. Після закінчення війни продовжив навчання у Дніпровському художньому училищі, а після цього у Київському художньому інституті, який, до речі, закінчив з відзнакою. Після завершення навчання повернувся до рідного міста, де очолював Державне художнє училище. Колеги майстра відзначали його надзвичайну працьовитість та організаторський талант. Вже незабаром він стає головою Дніпропетровської організації Спілки художників України. Організаторські здібності, зокрема, проявились в ефективному вирішенні актуального на той час питання з майстернями для більшості дніпропетровських художників. Адже саме Георгій Чернявський ініціював проєкт побудови споруди в центрі міста, де розташували виставкову залу правління місцевого осередку спілки художників з майстернями та житловими приміщеннями на верхніх поверхах. У 1974 році приїхав до Києва, де працював секретарем правління спілки художників УРСР і паралельно викладав спецдисципліни у Київському художньому інституті. Був активним учасником художніх виставок, багато мандрував, з кожної творчої подорожі привозив пейзажі. Оспівування краси рідної землі – лейтмотив його творчості.
Автор мистецьких серій, навіяних естетикою тих часів. Індустріальна Дніпропетровщина, будується Дев'ята Криворізька, а також картин Петрівка, Над Дніпром, Ставок і верби, Літо та багатьох інших. Відомий також своїми акварельними циклами. Творчість митця була належно оцінена. Його було удостоєно звання народного художника України і державної премії імені Тараса Шевченка. Фантастична працездатність живописця вражала і надихала його оточення. Твори митця, який помер 31 березня 1981 року, зберігаються у Національному художньому музеї в Києві, художніх музеях Дніпропетровська, Запоріжжя, Полтави, інших міст України і приватних колекціях. Нащадки художника гідно продовжують його справу. Син Володимир Георгійович, кандидат наук, архітектор за фахом, успадкував від батька хист до живопису. Особливо ж треба відзначити творчість онука, заслуженого художника України Костянтина Володимировича, очільника Національної спілки художників України. Його творчості притаманне гармонійне відчуття кольору та композиційних елементів, характерних для пана Георгія. Костянтин Чернявський – майстер пейзажів як ліричних, так і індустріальних, а його творчість – яскравий приклад міцного зв'язку та любові до рідної землі. Має художнє обдарування і наймолодший представник знаної династії Олексій. Він є наймолодшим рекордсменом національного рейтингу «Книга рекордів України». Престижну відзнаку хлопчик отримав у 3 роки як наймолодший учасник пленеру на Київщині, де він створив картину «Небо». І все ж таки на завершення мені б хотілося б згадати ще одну знакову подію, приурочену до сторіччя Георгія Чернявського, а саме велику виставку в Дніпровському художньому музеї, яка відбулась торік, і де було представлено творчість трьох поколінь знаної династії. Рідна земля є джерелом натхнення і ключовою ознакою творчості усіх її представників, а твори Костянтина навіяні емоціями російсько-української війни, «Кров мого Азова», «Скривавлене Дніпро», «Украдене дитинство» є яскравим продовженням традицій видатного діда, а з іншого боку, саме ці картини додали цій події особливого громадянського та патріотичного змісту. Це була рубрика «Постаті», яка виходить кожні 2 тижні в рамках проєкту «Мистецькі зустрічі». З вами була я, Олена Котляр. До нових зустрічей!